Сьогодні ми будемо таксистами на ось такому хамеру. На хамеру ми будемо таксистами. І ми дуже довго будемо таксувати неї, напевно. Я не знаю. Яке відео вийде? Не знаю. Коли буде стрім, я теж не знаю, але точно буде скоро. Так що треба чекати стріму. Трохи. Ну, як трохи чекати стріму. Ну і буде наступним літом. Аж тоді, або. Не, ну зимою точно не буде. Хоч і зимовий вайп, але ні, не буде. Так, вибираємо. Виключаємо машину. Все, їдемо. Першого лиця. Отак. Ого. Де мої сосиски? Ой-ой-ой-ой-ой. Жорстко, жорстко. У нас зараз нема світла взагалі. У нас взагалі нема світла. Взагалі. Але я знімаю. Ой, я зараз. Я так заговорив собі зуби, я зараз скільки часу втрачу. Я не хочу. Ай, поки підойде. Брат, прости. Так вийшло, що я вирізався. Чекай, брат. Та бляха, муха.
Все. Не треба було так переживати. Та-та-та, погано, та-та-та, вже плачеш. О, господи. Ладно, пофіг, їдемо. Там дуже багато їхати. Ого. Ніфіга собі, сказав я собі. Ідеально. На хаммері я, напевно, стільки не доїду. Капець. Ага. За 4 хвилинки я не знаю. Буду пробувати. Може, комусь тяжко буде знайти, але я не знаю, чого це. Я називаюсь Лімончика, таких каналів трошки багато. Ну, не прям Лімончик, Лімонусик так далі. А, таких каналів багато хоч, але мій друг Влад мене знаходить. Мої мами тільки інші. Я пробував переживати на бананчик. Якщо мені перезвати на бананчик, ставте лайки. Набереться 500 тисяч лайків. Ну, я трошки жадний, хто не знає. Тоді буде. Ой, йо-моє. Треба їхати пошвидше. А то, до речі, не заправтесь. Але 5 тисяч нема навіть на заправку. Станцію стане. Просто їдемо. Заглохнем, будемо кутити. Що в мене нема 5 тисяч.
Я не пам'ятаю, скільки в мене грошей. Ну, все по нулям. Ідеально. А я навіть заправитись не... <gasps> По суті, я навіть заправитись не зможу. По суті, то. О, 50. А стоп, а як воно зняло мене само? А так заправку можна безкоштовно? А як нема 52 гривні. Ой. Та, нема 52 гривні. Навіть даже таке нема. Якщо ми не встигнемо цей заказ зробити, ми будемо грати, скоріше всього. Буде їздити на дороги. На дороги. Ой, ой, ось зараз відключу. А я не відключу. А, я без автопілу. А якщо я б був автопілом, мені би відключило. Коротше, будемо грати тоді. Будемо грати по недорожжю. Так, будемо тоді грати. Будемо тоді грати, як проходить день резидента, але вже в бездоріжжі. Ой, яка нічка трошки. Так, треба виїжджати. До речі, всіх вітаю з Миколаєм. Нині 6 грудня. Мені приніс Миколай телевізор. Реально. Я не шучу. Я вам кажу від душі, реально. Мені принесли телевізор. Так що не буду затягувати далі. Ой-ой-ой, мені треба проїхати. Так прикольно. Нічка. Взагалі імбово.
Треба звідси вибиратись. Їхати домой. Можна сказати, це назвати друга частина дня. Друга частина День Зеленського. Так, я так і назву. Друга частина День Зеленського. То, що ми таксували, то ми майже не потаксували. Я це назву. Я спускаюсь? Я знаю. Все, я затягую. Все. Так. Їду. Все поки що нормально. Ой-ой-ой. Улетів. Ну добре. Так, треба тут зробити. I love you, love треба робити. Так, робимо. I love you, love you, love, I love you, love you, love. I die it down, I live it die down. Na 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 na, I love you, love you, love. I love you, love, love, love. I love it, die down. Обдиц, обдиц, обда, обді, обді там. Маргарину гіму топіла. Вона достала віскі, кола і текіла. Ну, це відео вже трошки довге. Мені треба. Пару світло включу, мені треба трохи відпочити. Я змучений, так що всім па-па, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім па-па-па-па.